Всім привіт, народ! Сьогодні я роблю продовження кар'єри за футбольний клуб «Металіст». На сьогоднішню серію я трошечки підготував різних трансферів на підсилення команди, так само і на запас, бо наші гравці, вони <clears throat> трішки не рівень. Самі низькорейтингові ось такі ось. Я деяким дам шанс, нехай в орендах розвиваються, деяких я, звісно ж, продам. Маклаугліну дамо шанс в оренді, Сімпсону також. Ну, ми там потроху будемо давати їм можливості. Деяких я залишу, деяких я на трансфери виставлю. На превеликий жаль, Роріор покине нашу команду. Грант, можливо, залишиться. Дейлі можна на трансфер, бо все ж таки вік. Тут деякі будуть іще розвиватися, деякі так ось стоять, аби стояли, так би мовити. Подивимось, які шанси у нас будуть. Та я вже трошечки поза кадром попідбирав варіантів в команду, блін, щось не то нажав, але нічого страшного. У нас ось такі ось гравці, деякі на майбутнє ось я перешукав сюди. Деяких я вже можу навіть підписати. Піазон непоганий варіант. Ось серби Радкович був би непоганий варіант. Дубінчака можна з київського Динамо. Якраз 70 рейтинг по рівню 80 нам підходить. Рубчинський, Конор. Тут як молоді та перспективні, та й такі собі гравці є. Є багато варіантів. Я тут ось проробив, як бачите, Пономаренко можна у нападника взяти, подивитися, що з нього вийде. Я так, небагатенько їх, але я варіанти підбирав. Тут і українці є, і регени є, і хто хочеш. Ось це ось наш гравець, який перейшов того сезону в цю командочку. Але нічого. Давайте, напевно, розпочнемо з підписань. Нам треба український голкіпер. Давайте Крапивцова. Команда не продасть гравця, але якщо ми заплатимо відступні. 6 мільйонів, капець. Не хотілося б. Ось Мар'ян Фарина як один з цікавих варіантів. Хоча давайте заплатимо, звісно, це багато для нас, але голкіпер український нам також треба більш сильнішого рейтингу. 3 мільйони у нас залишиться. Я саме на ці 3 мільйони нікого Хорошого не підпишемо, але це таке. Якби я зараз би не виплатив би відступні, ніхто би навіть і не погодився йти до нашої. Давай я тобі, братан, 10 тисяч готовий запропонувати. Непогані гроші. І молодий талант, то голкіпер, який там кілька матчів все ж таки в основі провів за команду Жирони. Тому і підпишемо, дамо можливість молодим українцям грати у нас. Звісно, вартість трансферу вода того не коштує, занадто дорогий гравець, але з нього може вирости найкрутіший топовий голкіпер. До стартового складу. Сума на F. Краща зділка не показується. Добре. Давайте ще купимо на розвиток або в запас ось такого Твардовського. 2,06 зріст, це капець, який він високий. Ну, тут буде він в запасі, бо у нас грант старіє. 30 тисяч. Давайте спробуємо за 430 нижче. Може не погодитись. Добре. Бог з ним. Ну, у нас на даний момент це поки що буде така трансферна серія з трансферами, з усіма справами. Наче, напевно, я зараз поза кадром швиденько відіграю та буду проробляти трансферну кампанію потроху. Товсен дізнався, що не входить в трансферні плани. Добре. Що у нас тут за пропозиції? Так, всі перемовляють, Кент нехай йде. Савченко у нас залишається, бо Савченко він непоганий гравець. Добре, я поїду симулювати матчі чи грати. Побачимось потім на трансферах. Так, давайте дивитися, що у нас тут за пропозиції є. Якщо не буде, купимо собі нового ще якогось гравця. Так, Ріс Сімпсон, 17 років, в оренду. Я не проти його віддати в орендочку. Вінтер, напевно, також в оренду нехай піде. Барбар я приймаю, навіть переговори вести не буду. За принцем нехай змагаються. Давайте розпочнемо, спробуємо до 160 тисяч підняти. Ну, це чисто така буде у нас трансферна серія. А далі подивимось, що робимо. Так, 165 занадто мало, напевне, Барову ми пропонуємо. Так, почати перемовини. Давайте спробуємо підняти ціну, бо перемовники вони можуть малувато давати.
Давайте спробуємо на 180, бо я думаю, що він більше не коштує. Так, добре, Кровлі Олександра домовилися про цей трансфер. Так, шукаємо ще гравців, які нам треба. Блін. Це я вже плутаюсь, бо я втомлений після цих суток, це капець якийсь. Давайте спробуємо на ЦП Цуканова взяти. Буде таким невеличким підсиленням на омоложення нашого складу. Давайте десь 1 400 000 спробуємо. Бо 1 700 000, аби не ображати цей Шахтар. Віктор Цуканов буде у нас одним з основних таких ЦП або ж в запасі грати. 170 рост, не, зріст невеличкий, звісно, але зіграти зможе. Можливо, навіть в цій серії зіграємо кілька матчів, помимо трансферів. Дивовижно те, що ось ці гравці погоджуються йти до нас. Я йому багато платити не зможу, давайте 7 тисяч та 20 підписного спробуємо. Так, чудово. У нас Віктор Цуканов з донецького Шахтаря переходить до Металісту. Оскільки тут АПЛ немає українських гравців, реально треба десь брати, будемо набирати з того, що немає. Ось наш новенький новачок Віктор Цуканов. Андрій Ярошенко прийшов. Вітають його як нову зірку. Так, Кент у нас проданий, добре. Чудово. Підписуємо Віктора Цуканова за 1,7 мільйонів. Що скажуть? Оціночка на А відзначається. Чудово. Чудово. Краща ціна 1,6. 1,7 сторгували, та й добре. Так, що у нас тут ще можна підсилити? Напевне, спробуємо підписати на форварда. Матвій Пономаренко, він, звісно, в мене був у Сант-Паулі. Але давайте ще раз його підпишемо. Спробуємо. Ну-ка, 2 мільйони рівно. Скільки вони захочуть? 2,5. Плюс кілька відсотків. Шовковський погоджуйся 2 150 та по рукам. Матвій Пономаренко, ще один буде у нас бомбардир. З України тепер ЦП, голкіпер, трошечки українцями ми підсилюємося. 5 років я всім поки що буду пропонувати.
Бо вони мають нам хоча б трішки допомогти. 6 тисяч максимум, що я йому можу запропонувати. 600. Мене навіть не вистачає. Без бонусів усіх всіх. 5,5 і максимум 44 тисячі. Їх не влаштовує, але що я їм зроблю? Давайте 14 та 6. Вибору немає. 7,5. Ну, давайте навпаки усі кошти сплавимо сюди. Нехай погоджується. Ми почнемо переговори, сподіваючись завершити. Добре, зараз десь грошенят нарішаємо, то зробимо цей трансфер. Так, що у нас тут? Тут ще перемовини тривають. Хул в оренду. Не знаю, нехай поки що. Блін. Навіщо я це нажав? Так, добре, доведеться відмінити. Хул у нас поки що буде в запасі. Нехай сидить в запасі, то ми будемо так робити. Хансон, скільки ми за нього? 1 100 000. Давайте розпочнемо переговори з Сельденсе, ось цією ось командочкою. Будемо трошки за дорожче продавати 600. Нехай тисяч за 800. Ну, добре. Аби не залишати цих цінових планок, нехай буде. У нас на даний момент скільки самий високий рейтинг? Террі 73. Значить, ми можемо більш таких підписувати, цікавіших гравців. Давайте, до прикладу, ось цього Олексія Сича підпишемо. 71 рейтинг, українець, підсилення основи. Звісно, нереалістичний трансфер, але підсилення все ж таки основного складу рік. Йому не цікаво у нас буде грати, тому давайте на 2 роки, та й Бог з ним. Приймаємо цю пропозицію. 15 максимум, що я йому зможу, це десятку, та нехай тисяч 50 підписного, може не погодитись. І Олексій Сич переходить до нашого клубу з вільних агентів. Сич 24 роки, думаю, що потенціал цього гравця має бути. Ми його переведемо на позицію цих. Де цей Сич? ПФА, напевне.
ЦЗ, ЛЗ. Тупо універсальний гравець. ЦОП, ЦП, ЛП. Ну, скільки на П? 48. Лівого півзахисника за 22 тижні. Давайте на лівого півзахисника, бо вибору у мене немає. Поки що так. Ну і команду будемо підсилювати тим, що ми маємо. Добре, поїхали на гру проти Лечче, яку я буду сам відігравати, але то таке. Так, що у нас тут ще по трансферним перемовинам? Ще трішечки ми заробили 4 мільйони. Так, добре, що по пропозиціям? Пропозиції нам треба, пропозиції. Сімпсон в оренду ми приймаємо. Маклауглін оренда в Кровлі я прийму. Топсон нехай продається, Бог з ним. Вінтер приймаємо. Хул нехай буде. Ньюман трішки дорожче треба перепродати. Трішечки подорожче нашого гравця будемо продавати. Все одно він сидить тут на банці у нас 195. Давайте 495, можливо, забагато. Так, забагато, добре. І нічого страшного буває. Принц 160. Спробуємо до 180 тисяч сторгуватись, бо гроші треба. 180 рівно подаємо пропозицію. Добре. Грімсбі погодився на такий трансфер. Непогано. Маккормак. Оренда на 2 роки, можна дати йому шанс. Ці нехай ще перемовляють. Добре, поїхали на матч. Так, ось у нас ще перемовини з правим клубом по гравцю Мілош Лукович. Давайте початково, напевне, 2,5 запропоную. Зараз, можливо, викуплю 2 750. 2 550 плюс 1%. Це розумне рішення. Добре. Тепер ми чекаємо, чи погодиться ось цей 194, 184 см зросту. Непоганий гравець, як на мене. Оренда, зараз, напевне, ще його і викупимо. Ну що ж, тут вже зовсім скоро перший тур, напевне, ще перший турчик чемпіонату відіграємо, та й на тому все так. Що у нас тут? Відправлені пропозиції.
До нас все ж таки приїжджає цей Лукович. Непогано так. Що тут у нас по трансферам, по переходам? Так, нехай йде Маккормак в Честерфілд. Делі треба хоча б трохи дорожче, тисяч за 400 продати. Напевне, досить цих вже продаж, останній гравець, який в оренду у нас піде. Так, де у нас Террі, Сич. Давайте включимо право викупу та заберемо Луковича. Ніхто ж не забороняв мені користуватися цим правом одразу ж викупати цих гравців. Лукович серб, який в основу до нас потрапив. 5 років, я думаю, що він не погодиться, хоча й погодився непогано. Так, добре. Давайте тисяч 9 запропоную і підписного 50. Має погодитися, я вважаю. Так, погоджується Лукович перейти до нашого основного складу. Цей молодий талант. Я думаю, що, можливо, це буде перебор, так. Показують нам перехід ось такого ось гравця. Зомер вирішив в Барнслі, здається, перейти, тому якось так. А Мілош. Ну, цікаво, наскільки вони його оцінять. Хоча це був неофіційний трансфер на той момент, але нічого. Що у нас год? Не тижнева зарплата. Так, тут ось гравець в орендочку у нас іде. Товсент був проданий за 200 тисяч. Гравців у нас не вистачає. Принц був проданий за 180 тисяч. Ось так ось. Так, добре, добре. Тепер трансфер. Що ви оціните? Трансфер на ринкова сума трансферу краща, незрозуміло яка. Один трансфер, два, три, чотири трансфери. Непогано ми так провернули систему з трансферами цими. Напевне, ще на ЛВ або на ЛП треба гравець, та й треба вже розпочинати цей сезон. Більше я нікого продавати не буду, купувати Так само. Поки що вистачає гравців. ЛП Максим Хлань. Лукас Піазон, цікаве підсилення у нас може бути. Або зберегти кошти, у нас підкачається гравець, хоча Марлона Гомеса я не викуплю взагалі. Цікаво, цікаво. Хідальго непоганий. Так, ЛПшник мені треба. Кабраль, Фаріас, Фернандес, ЦП Цопцап, ЦЗ, ЦЗ, ЦЗ. Та голкіпери. По рейтингу треба дивитись. ЦП, ФРВ. Ярмолюк це чисто ЦП. Піазона я, напевне, підписувати не буду, бо вже 31 рік. САП, ЦП, ЦЗ, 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 ЦАП. Коронела підписати. Твій Пономаренко нам сильно дорого обійдеться. Давайте ось такого ось універсала спробуємо підписати. Переведемо його на ЛП, та буде у нас на позиції ЛП гасати, якщо це можливо його буде перевести. Знаєте, 1 500 000 початкову вартість. Ні-ні-ні. 86 тисяч, значить трохи більше. 1 700 000 нехай буде. Думаю, що за 1 700 000 вони погодяться нам продавати, можливо, трішки дорожче. Так, Рапід задоволений. І Бурман 185, такий височенький гравець, нам підійде. Ну, у нас, в принципі, поки що на даний момент вся команда підсилилась, непогано 3 є. Давайте на 4. А далі подивимось. Так, і робимо відступні. Давайте ту ж саму десятку. В принципі, не шкода йому десяточку дати, та й все. Все, у нас нових трансферів предостатньо для підсилення клубу. Тому якось так. Хоча треба погодити ще деякі важливі речі, але це вже таке. Бо на трансфери ми все витратили, а ось академія. Академія нам треба. Добре, давайте зіграємо матч першого туру на моментиках, які у нас будуть. Це у нас буде гра проти Ротерхема. І на даний момент це буде остання гра в цій серії. Опа! 1-0 Бурмас, новачок команди забиває. Це так, поки що ми їх залишаємо на ознайомлення. Перший асист в новому сезоні та перший гол від Бурмаза. Здається, ось цей новачок сербський непогано зараз підкрутив цей м'яч. Звісно, 69-й рейтинг, це вам не 59-й, та не 55-й навіть. Чудово. Мілош, це Луковіць забиває перший гол в першому ж матчі. Бравісімо. Опа, 2-0 на табло. Коломієць забиває. Молодець, хлопчака. Хлопчака, я не знаю, спрогресує, не спрогресує, бо їм позиції ще треба трошки змінити. Звісно, вони вік потратять впусту, але тут нічого не поробити. Давайте Хула випустимо. Нехай побігає. Молодець, молодець, Коломієць ідеально реалізовує свій шанс, підключився до атаки та реалізував його. Бравісімо українцю. Найкращого бомбардира минулого сезону зараз Міллер забиває. Ну, він вже, звісно, не молодий, але більш досвідчений такий гравець. Високий рівень показує висока реалізація та рахунок на табло 3-0. Чудово розіграли, просто на пустесенькі ворота та й отримайте гол в свої ворота суперники. Поміж ніг забиває Міллер. Молодець, 3-0. Ну і зараз пролунає фінальний свисток. Опа, фол проти Бурмаза. Проте наш хтось там став серб. Блін, Бурмас, який же ж те шанс був. Жовта картка, відповідно, за такий фол, фол напряму. Повель на жовтій картці. Нічого страшного, це все ж таки суперники. Коломієць випрыгнув повище, але втратив би м'яч. 3-0. Перша дебютна перемога в цьому сезоні в офіційних матчах. 10 ударів проти 7, гра йшла на рівних. Реалізація, звісно, трошечки підкачує, що нас, що суперники, але таке буває, коли наша команда трішечки на спаді.
Сейв від Філіпса чудовий. Тупо на Бурмаза, Бурмаз дальній удар робить, але на превеликий жаль голкіпер сейвить. Ну і один єдиний небезпечний момент від суперників, чудова підкруточка. Там навіть наш голкіпер не дістав би. Ну, перший тур у нас зіграно. Добре. Поїхали вже так ось в нову серію. Що ж у нас тут на сьогодні? 5 нових трансферів у нас є. В турнірній таблиці ми зараз йдемо після першого туру на першому місці 3-0. Домашня перемога. Ну що ж, народ, на цьому я буду закінчувати серію. Всі бувайте, кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. Всі бувайте, до нових зустрічей.